І я зараз знімаю альтернативну історію Німеччини. Підписуйтесь на канал, а я а ми приступаємо. А от альтернативна історія Німеччини. Польща оголосила війну е, Ли- е, Литві. Литву. Польща вона підготувала свою армію. І вона захватила таких всі території. Потім повернулася Річ Посполита. Знаходиться столиця Варшава. Польща Річ Посполита оголошує війну Слова... Словаччини. Вона підготувала свою армію, мощну армію. Та Річ Посполита перемогла. Річ Посполита оголошує війну Чехії. І Чехія про... Річ Посполита перемогла, що стала мощною, е, з мощною економікою і мощною армією. І П- Польща або Річ Посполита об- оголосила війну Річ Пос... Білорусі. Та Річ Посполита вер... е, вернула свої території і все забрала Чехословаччину. Чех... Річ Посполита оголосила війну Україні. Та Річ Посполита не, з- не всю Україну забрала, а от таку частину України забрала. Війну Бельгії. І Франція перемогла. І Франція оголосила війну два, двох ства- країнам. Нідерланди спочатку.
Я, і Франція перемогла в цій війні. Франція перетворилася на Французьку імперію. Столиця в неї був Париж. І вона захватила Люксембург і Андору. Отака була Франція. Чим часом Річ Посполита там побільшила свої території. Захватила Румунію, отакі частини. І, і Річ Посполита захватила Угорщину. Що ця імперія велика стала. А Швеція не сиділа на місці. Що захватила зразу дві країни: Латвію та Естонію. Отака була Швеція. То вона оголосила війну Річ Посполитої. Що вона захватила такі території. А Річ Посполита була підготовлена армія, що вона захватила шведські території. Що вона підійшла к Швеції. І вона почала всі столицю захвату, зах, захопи, захоплювати. І Річ Посполита захопила Швецію. А от мирні до переговори. Що Швеція отримала такі території. А що Швецію забрала Річ Посполита? Річ Посполита оголосила війну Фі- Фі- Фінляндії. І Фінляндія повністю капітулювала без ніяких мирних договорів. І Річ Посполита стала такою великою державою, що можна похвастатися. З вами був Денис, і всім до побачення.